Ви всі чули морква по-корейськи, але ми спробуємо зробити кабачки по-корейськи. Постійно хтось мені дзвонить: Женя, в мене зайві кабачки, що з ними робити? Я називаю цю технологію технологія лечо або технологія під назвою аджика. Фу! Додаємо для глибини смаку. Саме цей червоний перець дасть нам гостринку, а ця гостринка і називається, власне, по-корейськи. Ось така технологія робіння кабачків по-корейськи. Ням. Я обожнюю цей сезон, тому що можна все консервувати, все зберігати. В мене просто душа, вона насолоджується, що зараз це той період, коли ми маємо все зібрати і так зберегти на зиму або хоча б на осінь. А сьогодні будемо готувати, як би це дивно не звучало, ви всі чули морква по-корейськи, але ми спробуємо зробити кабачки по-корейськи. Звичайно, ми візьмемо моркву, прокачаємо туди, додамо кабачки і законсервуємо в банки, щоб можна було їсти свіжі, ну майже свіжі, консервовані кабачки і взимку. Такий у нас сьогодні челендж. Давайте спробуємо його зробити. Все, що нам треба, це, по-перше, підписатися на мій канал. Все, що нам треба, це натиснути лайк. Знаєте, як гусі кажуть, мек-мек, отак кажуть. Тому ставте мек-мек, натискайте на мек-мек дзвіночок і пишіть коментарчик мек-мек. Бо зараз ми будемо також робити щось таке дуже, дуже прикольне і просте. Візьмемо кабачки і гарненько їх натремо. Нам треба 1 кілограм кабачків. Зараз це найдоступніший продукт, його купити можна везде. А треба створити якусь гру, коли люди просто тупо кабачки один одному передарюють. Знаєте, це такий конкурс, коли в тебе на городі виросло 1000 кабачків, ти маєш їх комусь передарувати. Постійно хтось мені дзвонить: Женя, в мене зайві кабачки, що з ними робити? Оп. Так, далі ми беремо пів кілограма моркви. І ось так гарненько, гарненько також натираємо. Все просто. Ще трішки і одріжу півпальця. А. У вас теж таке буває, да? Я постійно боюсь. А, фух, а, фух. Це така стресова штука. Все хорошо, нарізав моркву. Чого пальця нема одного, бачиш? Пів кілограма цибулі нарізаємо пір'ями, знаєте, або ось так вздовж просто. Ну і по-перше, якщо ви вже дивитеся рецепт, то ви маєте знати, що цей рецепт є в онлайн-каталозі від торгівельної мережі Варус. Він називається «Варення та консервації». Там є іще декілька рецептів, тому просто переходьте за посиланням під це відео і дивіться ще інші гарні рецепти. Ну і тепер, як я називаю цю технологію технологія лечо або технологія під назвою аджика. Коли ми беремо все оце по черзі, обсмажуємо, додаємо цукор, сіль, оцет, часник і червоний перець. І це все заливаємо в стерилізовані банки. Ось така технологія робіння кабачків по-корейськи. Ням. Спочатку обсмажуємо цибулю одну хвилинку, потім моркву хвилини 3-4 і потім ще хвилин 10 все разом з кабачками.
Треба розуміти дуже важливий момент, що все, що ми називаємо по-корейськи, це зовсім, не зовсім коректно так називати, бо в Кореї є дуже видатна страва, називається вона кімчі, яка в 1980 році вона стала однією з таких з дуже відомих страв в світі. І тому треба розуміти, що кімчі – це щось схоже таке на квашені капуста, трішки моркви, і воно таке гостре, гостре, гостре. Якщо ви не їли кімчі, то приготуйте, ось в мене є рецепт, за посиланням приходьте. Але насправді ось кімчі – це класика. А ми в наших краях, як завжди, це все трошечки так змінилося, і все, що гостре, кажеться по-корейськи. Бо колись взяли цю капусту, її важко робити. Зробили просто моркву, зробили її гострою, і це була морква по-корейськи, дуже популярна страва. А потім вона почала видозмінюватись. Тому я особисто не дуже люблю називати те, що ми зараз робимо, по-корейськи, але якщо ви хочете, вам подобається шукати в пошуку, що гострий салат з кабачком і морквою, цибулею по-корейськи, нічого страшного, але просто я вважаю за потрібне і за обов'язково дати вам інформацію про те, що по-корейськи називати, не зовсім коректно. Треба просто сказати гострий салат з морквою, кабачками і цибулею. Ось і все. Додаємо одну головку вичавленого часнику. Додаємо 2 столові ложки солі. Відразу додаємо 3 столові ложки цукру. Додаємо 50 грамів оцту. Звичайного. Гарно все розмішуємо. Ну і тепер, власне, додамо червоний перець. Саме цей червоний перець дасть нам гостринку, а ця гостринка і називається, власне, по-корейськи. Тому беремо червоний перець від торгівельної марки «Варто», торгівельної мережі «Варус», там, де є моє лице, таке гостре, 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 гарне лице, за моєю особистою думкою, і коріандр. Фу. Додаємо для глибини смаку. Ну і тепер, коли ви відчуєте такий невеличкий присмак або величкий присмак оцту, означає, що все готово. Зараз я зробив девайс такий, як стерилізувати банки. У мене є за посиланням тут відео, як стерилізувати банки правильно, щоб ви все чітко зробили. Пересипаємо, закриваємо, і ми просто насолоджуємось потім смаком. Закрили. Ця закрутка може стояти до того часу, поки ви її не з'їсте. Це дуже-дуже швидко відбудеться. А з вами був я, Євген Клопотенко, і до зустрічі.